Вже будемо коштувати сауди. Слава Україні! Уху! Obrigada! Привіт, друзі! Зараз початок вересня, а це означає, що в Португалії будуть збирати врожай винограду, щоб робити смачнюще вино. Збір винограду – це справжнє дійство, і називається воно Vindima. І зараз вперше в житті я прийму в ньому участь. Ха-ха!
Цікавим є те, що варто звернути з магістралі і ти вже серед виноградників і олив. Добре, що мені скинули точну геолокацію, але навіть з нею мені довелося трохи поблукати. І з цього випуску ви дізнаєтесь не лише про виробництво вина, а й про португальську самогонку aguardente та жіночий ликер jeropiga.
Це Педро, який запросив мене на Vindima, так?
Sim, Vindima.
Vindima, correcto? А, Vindima.
Vindima, sim.
Vindima. А, коли збирають виноград, виноград і білий, і, і branco, і tinto, і білий, і червоний.
Sim.
І сьогодні ми познайомимося з всім цим процесом. А зараз я задам деякі питання, які в мене вже є.
Ну і щоб ви довго не слухали, як німий говорить з глухим, бо моя португальська бажає кращого, зараз розповім основне з нашого діалогу. І так, сьогодні збиратимемо білий і червоний виноград. Тут їх кілька сортів, щоб вино було смачнішим. Міцність білого дев'ятнадцять градусів, червоного чотирнадцять. Готується вино три місяці якраз до Різдва. Для захисту винограду від шкідників та хвороб сім разів протягом року його обробляють хімією. І за два місяці до збору врожаю припиняють хімічну обробку. Дуже люблять поласувати виноградом зайці, птахи та подекуди заповзають равлики.
Давайте скуштуємо, чи він солодкий. Ммм, а й muito doce.
Muito doce.
Реально дуже смачно, таке солодке-солодке. Що я хочу сказати? Загалом на цю віндіму збираються всі родичі, друзі, і всі разом збирають виноград, збирають врожай. Так само і сьогодні разом з Педро, з ними збирають врожай і його ла, і діти, і родичі.
Ось. І ще я приїхала трошки позаважати. Так, знайомтесь, друзі, це Інеш, дочка Педро. І я в неї зараз запитаю, чи їй подобається взагалі цей процес, чи ти так само, як в нас, знаєте, ходити на город і картоплю копати, коли зовсім не отримаєш від цього задоволення.
Інеш відповіла, що це їх традиція і їй до вподоби приймати в ній участь. І що це зовсім фізично не важко і навіть в задоволення. Далі мені видали ножниці для зрізання винограду, називаються секатор, і провели короткий майстер-клас, як ними користуватися. Головне – слідкувати за пальцями та сусідами.
Поки це все зрізаю, знаєте, що подумала? Треба бути дуже обережно з руками сусіда, бо ти така, типу, сконцентрована виноградик, ще раз, ще раз, а там хтось говорить з тої сторони.
Чуєте? Саме так звучить Vindima у наш час. Мало хто вже топче ногами виноград. Звісно, я б хотіла це спробувати, але для цього потрібно їхати у туристичні місця. А я ж вам показую справжню Португалію без туристичної вуалі. Процес збору винограду виглядає так. Люди рядами зрізають ягоди та складають у корзини. Потім цією стежкою проїжджає трактор та збирає всі корзини. Далі виноград вигружають в автоматичний прес. По факту сьогодні начавили тисячу літрів білого винограду та дві тисячі червоного. Тепер вирушаємо в амбар, де буде булькотіти та визрівати наше вино. Але ні, спочатку обід. Ті, хто дивляться мої відео, знають, що португальці свій альмосо, тобто обід, не пропускають.
Зараз всі, хто збирали виноград, йдуть обідати. І мене запросили також. Olá, bom dia!
Я обожнюю португальську кухню, вона така ж, як українська, ситна та смачна. Наприклад, сьогодні пригощали квасолею з м'ясом та овочами та запеченою у червоному вині кізонькою. Моєю сусідкою по столу була дев'яносторічна бабуся, яка на рівні з іншими збирала сьогодні врожай. І ось її секрет довголіття.
Então, sei lá, olha, trabalhar, trabalhar, trabalhar.
Працювати, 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 тобто рухатися та бути активним.
Eu não posso não estar a fazer nada.
Гастропауза закінчена, повертаємося до виноробства. Перша перевірка якості – вміст цукру. В нас вийшло дванадцять з половиною. Португальці мені сказали, що це середній показник, він варіюється від дванадцяти до п'ятнадцяти. У чані з поля виноградний сік, чи давайте назвемо його сусло, бродитиме чотири-п'ять днів.
Потім перевіряють рівень бродіння та
A graduação.
А, окей.
розливають вино у резервуари з нержавіючої сталі.
Так, зараз.
Зверху на резервуарі є кришка, і спочатку вона відкрита.
Ага. Тампа.
Через два місяці, в кінці листопада, вино очищують, вливають його з резервуарів, дістають з них осад і назад заливають вино. Тепер кришку вже можна закривати і чекати на Різдво, щоб поласувати виноградним нектаром.
Ай, que bonito.
Це ми йдемо в гості до ще одних португальців, які також готуються до народження Христа. Ось ця магія бродіння. А ці палки – це саморобний прес для того, щоб жмих був у суслі для належного бродіння.
Tem um, tem um estrado que é para empurrar o bagaço para baixo.
А це мотор, яким вино переганяється у резервуари після первинного бродіння. Звісно, нас пригостили вином таким, вином сяким і з собою дали пляшечку.
No tiene. Pedro, es otra cosa.
Que ele ia levar para Olha, está cheio,
Otro tipo de vinho este.
Esse é tipo vinho do Porto.
ora vê.
Ah, vinho do Porto.
Queres ver que está cheio?
Porque é muito alcoólico.
Oh, olha, até já partiu. Bota isso com jeito também. Isto tem lá os barros dentro e tudo.
Já, tem.
Tem uma lavada.
Olha, esta. Esse está lavado.
Ну, такий вже сильніший, і jeropiga мені подобається більше.
Слава Україні!
Слава Україні! Угу! Obrigada! У вас могло виникнути питання, а що ж роблять із жмихом від винограду? Із виноградними шкірками, кісточками та гілочками. Їх також використовують для надання вину більш насиченого кольору та виробництва самогонки. Із виноградного соку дістають увесь жмих та розміщують під прес. Це така розкладна дерев'яна бочка без дна, для того, щоб знизу збиралися залишки соку. Цей сік дуже темний, і його доливають у кожен резервуар для надання вину більш насиченого кольору. А віджатий жмих щільно складають у пакети та добре зав'язують, щоб там не було повітря. Згодом із жмиху за допомогою дистилятора будуть гнати самогоночку, bagas або aguardente. А щоб дружина не злувала, їй приготують jeropiga. Це мікс самогонки та соку винограду. Правда, чекати доведеться три місяці, якраз як поспіють каштани. Разом це така смакота. М-м-м. А тепер страшилочка. Виявляється, були і до сих пір є смертельні випадки отруєння небезпечними газами на виноробстві. Головне – не нахилятися дуже низько до збродженого жмиху та не працювати наодинці. Це я занурююсь у пакет, щоб оцінити запах жмиху, але запах китайського поліетилену виявився міцнішим.
Es mais forte.
Насправді так, поки хлопці розкидували цей жмих, специфічний запах був відчутний. Він не їдкий, але такий густий та п'янкий.
Сьогодні вперше я спробувала зібрати виноград. Можливо, це для вас також був перший досвід. Якщо у вас залишились якісь питання з виробництва, які я не задала, ви хотіли б запитати, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я бажаю вам спокійного і тихого дня. Я бажаю нам скорішої перемоги, щоб португальці приїжджали в Україну до нас на екотуризм. З вами була Iriska, цьомики-бомики. Até já! Es que yo quiero decir que no acabamos, porque necesitamos probar este vinho en Natal, ¿sí?
На сьогодні це все. Чекаю на ваші вподобайки та зворотній зв'язок. І передаю вітання від португальців. Вони справді
<laughs>
E, e falta,
дуже переживають і
Para saber.
e falta fazer a aguardente.
підтримують нас. І напишіть окреме
Aguardente, sí, também.
Exatamente.
дякую Педро, йому буде приємно, він старався.
Ok, so obrigada para tu tiempo e vamos dizer Слава Україні! Um, dois, três. Слава Україні!
Слава Україні!
А mais outra vez, com mais voz. <laughs> Um, dois, três. Слава Україні!
Слава Україні! <laughs>
Уху!